Збройні сили України, зокрема наші сили ППО, отримають від німецького збройового концерну Rheinmetall установку протиповітряної оборони «Франкенстайн».
Писториус анонсировал самые радикальные военные реформы в рамках усилий по сдерживанию агрессии со стороны Путина. Если коротко, то Бундесвер ждет масштабная реорганизация сверху донизу. Писториус написал, что это эпохальная реформа. Отметил, что многие изменения были вдохновлены опытом войны на Украине.
Повідомляється, що концерн планує встановити на танки «Леопард-1» новітні німецькі зенітні гармати Skyranger. Таким чином, нова установка зможе збивати як ракети, так і безпілотники. Її створення, як повідомляють в концерні, допоможе посилити сили ППО України. Є ще багато основних бойових танків «Леопард», на шасі яких ми могли встановити башту Skyranger з автоматичною гарматою 35-мм калібру. Тобто німці свій танк вирішили перетворити в дуже ефективну систему протиповітряної оборони.
Пропагандист Соловйов показав на федеральному каналі Вовчанськ після боїв і погрожував такими ж наслідками Німеччині. Давайте подивимось, хороше відео.
Вот сейчас
От Deutsche Welle показують, як горить Вовчанськ.
Волчанск.
І вони жахаються від цього. Якщо у нас є це відео, покажіть, будь ласка.
Вот они.
От вони показують Вовчанськ, Харківська область. Інтенсивність боїв, північна частина міста практично повністю. От вони показують.
Вы понимаете?
Ви розумієте, що так будуть виглядати міста Німеччини?
Только
Тільки до них ми будемо ще жорстокішими. Просто все знесемо. Ви це розумієте? Чи вам треба, аби вчергове російський солдат прийшов на вашу землю, але цього разу вже не пішов?
От у мене питання не про це, те, що він каже, а як, на ваш погляд, реагують, наприклад, німці? Тому що там показують ці такі ескапади.
Ну, в принципі, німці реагують по-різному. Тобто тут треба розуміти, що є ті, хто бояться, є ті, хто не бояться, є ті, хто готуються. Тобто недаремно Німеччина заявила про те, що вона має бути готовою до війни до 2029 року. Недаремно, в принципі, вони розгортають свою військову промисловість і, в принципі, вони недаремно почали готуватися до розширення і зміцнення своєї армії ще кілька років тому. Тому з цієї точки зору, <clears throat> я думаю, що, в принципі, всі прекрасно розуміють, що З Путіним нема смисла домовлятися, з Путіним можливо лише домовитися про певну передишку, але ні в якому разі не можна домовитися про те, що він зупиниться і перетвориться на якусь миролюбну істоту, яка може про щось інше не говорити, ніж про погрози. Тобто, в принципі, Путін зайшов занадто далеко, і це прекрасно всі розуміють, що у нього, як в тому фільмі, є варіанти або в ЗАГС, або в прокурор. Тому в даному випадку в нього або він іде, але тут в цьому випадку або він політично, або фізично помирає, або він буде так чи інакше продовжувати війну, незважаючи на будь-що.
<laughs>
Тому з цієї точки зору, напевне, в світі, якщо ми говоримо про політику високого рівня, це зрозуміло абсолютно всі. Навіть ті, хто так чи інакше можуть декларувати прихильності до нього. <clears throat> Да, справді зараз Путін спробує зробити на виборах в цілому ряді країн Європейського Союзу, ну, скажімо так, міні-перевороти і спробує привести до влади своїх нібито ставлеників. Але я думаю, що точно так же, як свого часу росіяни раділи тому, що прийшли праві в Італії, а ці праві виявилися антиросійськими, точно так же те ж саме ми побачимо і з партією Ле Пен у Франції. Поки що великі питання по німецьким правим, але тим не менше я впевнений, що так чи інакше всі їхні, скажімо так, сподівання на те, що вони зараз приведуть своїх ставлеників, ці ставленики змінять хід історії на користь росіян, не справдяться точно так же, як це не справдилося і при першому приходу Трампа до влади в Вашингтоні, наприклад.
От зараз буде страшненьке. Українські фотографи Константин і Влада Ліберови показали фото наших захисників після російського полону. Світлини вражають. Подивіться, будь ласка, трошки. Якщо можна, дайте мені на плазму, щоб я подивився тут. Бачите, значить, там є тексти. Значить, оці нещасні після російського полону втратили по 40-45 кілограмів. Розумієте? Тобто, ну давайте так вважати, що вони втратили половину своєї ваги. Отак вони у таких умовах вони тримають українських полонених.
Отака от історія, розумієте? Ну, я не знаю, що тут, окрім матюків, можна говорити, як характеризувати, пане Вадиме. Тут що сказати? Звірі вони і є звірі.
Ну тут справді тут нема що коментувати, тому це фашизм, це справжній фашизм, і тут інакше це не скажеш.
Да. От заява Віола Амхерд, зазначила вона, що Путін може брати участь у наступному саміті миру, навіть попри ордер на його арешт. І я задав людям питання, нашим глядачам, тут багато відповідей, ми їх прочитаємо. А чи варто це робити, чи варто Путіну давати, ну таке, знаєте, перервати його переслідування? Але Путін, з свого боку, може сказати, от у мене є чудова пропозиція, давайте я приїду. А потім скаже, от ви бачите, який ваш ордер, ви хочете, ви мене шукаєте, хочете заарештувати, а якщо вам потрібно, то ви вже й не хочете мене арештовувати. От що ви думаєте з цього приводу? От треба чи не треба?
Ну, тобто треба чи не треба, ще рано давати на це питання відповідь, тому що ми не розуміємо, яка буде модальність переговорів і на що він буде готовий погоджуватися, або на що він не буде погоджуватись в цьому переговорному процесі. Перше, напевно, що потрібно почати, це з того, що напередодні саміту Швейцарії, на який його ще не запросили, на який його не запросили, точніше, він зробив чітку заяву про те, що, точніше, він поставив ультиматум на заяву, в якому він сказав про те, що я вимагаю, щоб Україна вийшла із чотирьох областей, щоб Україна не приймала в НАТО.
Да, да.
В принципі, дуже дивно, що він не сказав те, що було прописано в його стамбульських побажаннях, які абсолютно несподівано акурат в день саміту вийшли в Нью-Йорк Таймс, про те, що Україна має відмовитись від ракетних своїх військ і взагалі від будь-яких ракетних програм, і взагалі не мати права стріляти далі, ніж на умовних 20 кілометрів <clears throat> конвенційною зброєю. Тому з цієї точки зору, ну, чому він це сказав, це взагалі окрема тема, і моя точка зору, він обрубає взагалі можливості для того, щоб його оточення, що називається, не дрогнуло, а обрубає він в ці можливості для відходу, перш за все, перед Китаєм. Тому що, судячи з усього, зараз найближчим часом на нього почнуть тиснути з різних сторін, але перш за все з китайської сторони. І він дуже боїться, що Китай є тією країною, яка має можливості на нього натиснути. Але це окрема історія. Повертаючись до вашого питання, я можу ще раз сказати про те, що станом на зараз Відповісти на ваше питання, як на мене, просто неможливо, тому що ми не розуміємо, на що він готовий або на що він не готовий. Якщо він готовий приїхати в Швейцарію чи будь-куди і повторити все те, що він сказав перед цим, смисла пускати його на ці переговори просто не існує. Якщо він готовий йти на якісь конструктиви і не ставити ультиматуми, напевно, все ж таки тоді треба дивитися, на що він готовий.